Fast і fest. Майже однакові слова, але fast – це майже, таке от слово, яке нічого фактично не означає, це модальна частка. Давайте його асоціюємо. Fast. Фастфуди майже кругом. Бачите, запам'ятати саме таке слово «майже» важко, тому що воно нічого не означає. Бо це не іменник, немає ніякої картинки, не виникає в голові. Тому ось так треба для себе просто намалювати, я, я найкраще раджу намалювати фастфуди майже всюди. І такою ось римовочкою, можливо, воно сяде в голові. Фастфуди майже всюди. Fast як майже. І тепер наше fest, міцний, малюємо, що на фестивалі міцно трималися за руки. І ось так ось на фестивалі, уявіть, біля сцени стоять всі і тримаються, щоб не погубитися серед людей. І так от воно сяде тоді. Мені дуже подобається таке прислів'я, яке є саме із словом fast, fast richtig ist ganz verkehrt. Майже правильно є зовсім навпаки, зовсім не тим, що треба. Ну, ось так. Можливо, вони і мають рацію. Бачите, ми інколи допускаємо якісь трішечки похибки. Не можна. Fast richtig майже правильно, це вже неправильно. Ну, треба ще вернутися до того, що слово fest як іменник, das Fest – свято, свято – це фестиваль, чи фестиваль – це свято. І тоді ми пов'яжемо їх разом. Це свято і, май, і міцно. Отже, на фестивалі всі міцно трималися за руки, щоб не погубитися. Fast, як майже, може бути як підсилення таке в певних словосполученнях. Наприклад, майже все. Ich habe fast alles gemacht. Я зробив майже все. Або майже завжди. Ich gehe fast immer am Nachmittag spazieren. Я йду майже завжди після обіду гуляти. Fast nie. Майже ніколи. Er isst fast nie Fisch. Він майже ніколи не їсть риби. Fast jeden Tag. Майже кожен день. Es regnet fast jeden Tag. Дощить майже кожен день. Ich fühle mich fast wie zu Hause. Я почуваюся майже як дома. Відчули різницю, так? Можна просто сказати wie zu Hause, а можна сказати fast wie zu Hause. Fast wie neu. Майже як новий. Die Tasche ist fast wie neu. Сумка майже нова.
Ну, ось в таких варіантах. Зупинимося ще раз на fest. Fest ми з вами запам'ятали як міцно. Давайте ще раз його напишемо собі або уявимо. Отже, ми бачимо наше fest як міцний. І я хочу, щоб ви над цим fest асоціативним або над цим написали раз, два, три, чотири цифрами ось ці чотири цифри. Так і як я, я зробила це, зробіть. Тому що ми зараз е, причепимо до нього щонайменше чотири значення. Отже, перше це буде міцно. На фестивалі міцно трималися. Далі друге значення постійно, постійний. Тому що фестиваль відбувається постійно в одному тому ж місці. Д- третє значення затвердівший. Тому що, ну, стояв там уже і закляк на місці, твердим став. І тепер е, загустівший, тому що коли ти стоїш, то в тебе загустіває навіть кров, густіше стає. Тому перше міцний, постійний, затвердівший, загустівший. Ось такі чотири значення. Das Eis ist fest. Лід міцний. Ich habe einen festen Stoß gehört. Я почула міцне зіткнення, міцний удар. Штос – це є ніби як і удар, але як зіткнення автомобілів. Haben Sie einen festen Wohnsitz? Маєте ви постійне місце проживання? Wir haben einen festen Treffpunkt. У нас є постійне місце зустрічі. До речі, хотіла вже перейти до наступного листка, але ось два малюночка знизу. Сонце і небо. Ну, не хмару уявіть, а небо. Бачите, я навпаки, навмисно намалювала декілька таких хмарин, що це небо. І сонце німецькою – це вона, а небо німецькою – це він. Ось так можна їх уособлювати для себе, щоб запам'ятовувати роди. Далі. Die Creme ist schon fest. Крем уже густий, загустівший. Der Beton ist fast fest. А бетон майже затвердівший. Ось чому я говорила, що можна брати як загустівший і затвердівший. Тому що одна субстанція може бути е, такою густою, а друга геть твердою. Das Gelee ist noch nicht fest. Желе ще не загусло. Das Holz ist zu fest. А поліно занадто тверде. Не можна його розрубати. Holz може бути das Holz як деревина, як і поліно.
Fest ще буває префіксом з дієсловами. І воно теж в основному означає як міцно, крепко. Наприклад, festhalten – міцно тримати, крепко тримати. Festbinden – крепко зв'язати. Festbeißen – навіть вкусити можна крепко. Festschlagen – крепко збити, наприклад, сметану. Festdrücken – міцно чи крепко натиснути. І ще дуже цікаве слово. Festnehmen – заарештувати. Але ж festnehmen – це якби міцно взяти когось. Ось вам і розшифровується заарештувати. І можна його запам'ятати асоціативно, ось так можна е, розділити на на фестивалі, в Німеччині, можна собі таке сказати. Е, заарештували диверсантів. На фестивалі в Німеччині festnehmen, наручники всім оділи і повели. Ось так можна його запам'ятати. Отже, festnehmen – заарештувати. Тепер <clears throat> три таких дієслова legen, stellen і setzen ми вже знаємо. Legen – ложити, stellen – ставити, setzen – садити. І ці всі три слова є у нас, керуються акузативним відмінком, бо ложити куди, ставити куди і садити куди. Ось так їх всі разом і пов'яжіть. Якщо ці три дієслова йдуть з префіксом fest, festlegen, feststellen, festsetzen, вони мають подібне значення. Вони мають таке значення, коли нам треба чітко, чітко встановити, чітко визначити, дати точно знати, розставити всі крапки над «і». Коли це може бути застосовано? Наприклад, визначити чіткі терміни, визначити чіткі умови роботи, умови е, робочого дня і таке інше. Ось ці дієслова festlegen, feststellen und festsetzen можна тоді використовувати. Der Räuber wurde festgenommen. Грабіжника заарештували. Тут ми маємо саме з вами речення в пасивному стані, в претеритумі його заарештували. Die Polizei nahm den Einbrecher fest. Einbrecher – це грабіжник теж, злочинець можна ще називати. Die Polizei nahm den Einbrecher fest. Поліція затримала, заарештувала злочинця.
Der Arzt legt monatlich die Medikamenteneinnahme fest. Прийом ліків, таке величезне слово Medikamenteneinnahme. І лікар визначає чітко щомісяця прийом ліків. Der Notar darf die Normen festlegen. Нотаріусу дозволено встановлювати чітко норми. Ці норми, якісь там норми, не знаємо які. Kann jemand feststellen, ob wir noch genug Druckpapier haben? Може хтось точно сказати, навіть можна перекласти, чітко встановити, чи ми достатньо маємо папір, паперу для принтера. Der Notar stellte fest, dass der Vertrag falsch war. Нотаріус чітко визначив, встановив, що договір був неправильним. Ich will eine Mittagspause von zwei Stunden festsetzen. Я хочу обідню перерву в дві години, тобто на дві години, чітко встановити. Можна навіть сказати, ich will meine Arbeitszeiten festsetzen. Я хочу чітко визначити мої години роботи. Die Altersgrenze wurde festgesetzt. Festgesetzt. Пенсійний вік чітко встановили. Die Demonstranten wurden festgesetzt. І стоїть три крапочки. Таке речення я ще зустріла. І ми не можемо тут сказати, що демонстрантів чітко встановили. Виявляється, що festsetzen теж так, як і festnehmen, може бути використаним, коли затримали, посадили міцно їх кудись, тобто заарештували. Die Demonstranten wurden festgesetzt. Демонстрантів заарештували теж. Повторимо ці слова разом. Das Fest – свято, fest – міцно, крепко, fast – майже, festhalten – міцно тримати, festbinden – міцно зв'язати, festdrücken – міцно натиснути, festbeißen – міцно, крепко вкусити, festschlagen – добре збити. Тепер дві хмаринки. Там, де festnehmen – заарештувати, як синонім до нього може бути і festsetzen – крепко посадити, типу. І три нижче festlegen, feststellen і festsetzen – це як чітко встановити, чітко визначити, дати знати, вияснити, встановити.
Ну, ось такі значення. Надіюсь, вам сподобалось. Якщо сподобалось, ставимо лайк, коментуємо і приємного вам тренування!